Павло Грабовський. "Швачка". Читає Ігор Скаржинець. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? З раннього ранку до пізньої ніченьки голкою денно верти. Кров висисає оте остогиджене, прокляте нишком шиття, що паненя вередливе, зманіжене, вишвирне геть на сміття. Де воно знатиме, що то за доленька відшук черствого шматка, як за роботою вільна неволенька груди ураз дотика.